Привіт, друзі. Е, ва- Ми зустріли якогось робота непонятного. Я не знаю, звідки він прилетів. Пацани, подивіться теж. Ой, та повір, це просто якась обманка. Яка ж обманка, це можна досліджувати. Ну дай я подивлюсь. При чому тут п'ятсот п'ятдесят п'ять? Ладно, я покличу свого діда, він завезе його на машині. Я буду разом з дідом його досліджувати, а ви поки що будете щось робити. І охороняти гараж. Ми вам довіримо ігру «Шковий дробовик». От так от, друзі. Ми поки що не знаємо, що з цим роботом робити. Може, ми ще знайдемо. Так, я поки що почитаю. Знаю я, як чи ти читаєш, дай но я ні. Ой, я в нього якусь картинку знайшов. Дай подивлюсь. Що це за картинка твоя? Це картинка в якомусь космічному кораблі. Вони існують! Я казав, що дуже любиш космічні кораблі. Получай, получай, получай! Та відстань, я просто їх люблю, не значить, що я причастен до цього робота. Ай, ти скотина, кинув мене в цілу е, стіну. Получи! Получи його башкою, дурачок. Ти коли літати навчилась, ну, ага? Зараз я тебе заб'ю своєю камерою. Ладно, попригаю. Ай! Нога! Я ногу зламав. Ай-яй-яй. Капець як болить. Ой-ой-ой. Присяду. Ай, сідниця. А. Це що за капець? А, я літаю, я літаю на камері.
Хто там водій, інтересно? І тато, ти казав! Ти казав! Чого ти пішов від мене? Чого ти пішов до мого друга? Я даже не знав, що ти з ним будеш дружити. Я тебе ненавиджу з цього дня офіційно. Ти худша людина, яку я тільки бачив. Давай уже загружаємо все. Робота загружаємо. Зараз ще Каріну заложимо сюди. Потім ти сідай. І все, і ви поїдете. Ой, я на ноги встала. У мене проблеми з ногами. Угу. Тато, як ти мене так предав? Настоящий зрадник. Куда ти їдеш назад? Дай я тобі покажу. Та куди ти їдеш? Вот надо їхати тут. Ну, давай хоч уже якусь музику включимо. Ну, давай. Ми почти доїхали до Еріка додому. О, вот ми і вдома. Ми поки що в гаражі. Ну, вони. А ми зараз сторожуємо. Це не настоящий дробовик, це іграшковий. Ось так от. Ну. Да, Каріна! Хоч битися, то що ти получиш? На! Да відстань! Ну! Ай! Ай! На! Ну! На! Ах. На! Ах! Ха-ха-ха! Куди тупа не йшла, коли я був оглушений. Ай! Ти зовсім? Ай! Ти що вообще? Получи. Получи. І ще раз. А! Це то я тебе перекинула. Я тобі тепер маю помстити за мою смерть. А! Ти що, зовсім уже? А!
На! А я свою стіну пробив. Вадим, що з тобою? Нічого, Ярик. Лучше б ти пішов в дупу. Відстань. Все, ідіть ви всі в дупу. Да Вадим реально що? Я помстив Каріні. Такс. Він з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. А, через нього ми узнаємо багато даних. Що зі мною? Ладно, покажу у вас. А тут доволі интересно. Ах, конечно, интересно, сынок. Ти мені більше не тато! Тобі коли від нервів давати? Ладно, промовчу. Я ніколи його ненавидів. Ех, ну що, давай далі битись. Ай-яй-яй. Ти що за що? Я не думав, що ти як Конор Макгрегор. Це вже який раз ми возродились. Інтересно, цей дробовик взагалі іграшковий, якщо ні, то я запросто стрільну в тебе. Ей! Та шутка. Возможно. Я не контролюю себе. Ну давай. Давай, скажи щось. Вадим, провір, що там. Окей. Вадим, я тебе пристрелю. Що я натворив? Йо-моє. Воу. Ой, пробач, Вадим, я себе не контролював. Я був в ярості синій. В синій ярості, ну ладно. Хоча получи. Ей, ти що, зовсім? А, я знов себе не контролюю.
Оу! Ай-яй-яй. Ай, да ладно. На з голови тобі. Тобі що ж мені досліджувати щось важливе? Ах, ти навіть не знаєш, що буде далі. Фух, тата, я назад. Ну давай, пішли, там щось запахло. Хм. Синок, я так поняв, що нам срака. В якому смислі? В такому, що це не єдиний такий робот, і вони там дуже мощні, щось вони із космосу. А, понятно, тато. Стоп, чому ти відповів спокійно, коли ти завжди дуже переживаєш? Ай, та, ну якщо там срака вже, то в принципі, що переживати, якщо це вже точно. Фух, пішли назад. Мені кажеться, чи через три секунди щось буде. Мені теж так кажеться, тато.
Ха-ха-ха, жалкі люди, ви нічого не можете. Ви нічого не можете. Так, це моя бомба. Ха-ха-ха, жалкі люди, ми вам пробили стіну. О, тато, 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 мені тато.
Получайте бомбу!
Получайте.
Ніби заспокоїлись, пішли до Вадима додому. А ми ще не всі відключились. Ми ще живі. А, я горю, я горю. Вадим нічого. Тато, що ти натворив? Вони цього заслуговують. Фух, да пішли вже. До мене додому. Вадим, не істери. Пішли вже. А, мене то згнили. Вон, пішли вже. О, ура, нарешті додому. Пригаєм, я, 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 я. Ура! Пригаєм, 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 пригаєм. Пригаєм, пригаєм, пригаєм. Ламаємо двері. Ти що зовсім уже? Який ламаємо двері? Відчиняємо спокійно. Ну, добре, добре. Не думав, що у вас так скучно. А ви що думали? Наш бюджет п'ять гривень. Нічого сі. За такі гроші можна купити лише теплі носочки. Але смердячі капець. Ви поки грайтеся, я буду палити. О, Вадим, твоя улюблена іграшка. Кролик, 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 кролик! Пригаю, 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 пригаю. <clears throat> Фух. Я поки що не знаю, що пороблю на кришу. І що тут вообще робити? Та гратися, розвлікатися, будь що робити, от кроля тримай. Да він живий, яка це іграшка? Ну і ладно. Я так думаю, що скоро один із цих роботів знову прийде до нас. Ай, да ладно, ми з ним легко справимось. Угу. Да. От тримайте кроля. Вадим, кидай. О, боже, це капець! Це капець, тікаємо, тікаємо, Вадим, тримай свого кроля і тікаємо. Куди втікати, куди втікати, боже? Що ж це з нами буде, що ж це з нами буде? Проламуємо стіну, проламуємо стіну. Будьте тихі, будьте тихі. Окей, будемо тихими. Ай, о, проламав. Все, быстро втікайте до туалета. Та я не хочу стрибу. Та яка різниця? І за блюр нас тепер почули. Блін, і що робити? Та вже нічого, просто біжить. Ах. Дідо, ні, дідо. Опять. Діма. Ой, бляха, яке Діма, дідо. Та не переживай, твій дідо був хорошою людиною. То може. Тихо, він близько. Але він не так близько до нас, він кудись пропав. Ах, я живий, Вадим, я живий. Лучше забарикадируйте двері, як тільки можете. Ах. Ой. Ой, блін. Ой.
Мені кажеться, що через пару секунд прийде їхній главар.
Пробач, уже забув, як тебе звати.
Може. Так і є.
Пробачання безполезні.
Світ програв нам. Ми переб'ємо всю планету. Чекайте, чекайте. Далеко не втічете. Дивись, тут маленький кусочок кукурудзи, давай з'їдаємо. Фу, що мені немає. Боже, хто тут почнеться апокаліпсис, який зробить нашу планету буквально нічим. Фух. Давай, давай. Я зараз мусимо. Він мене зараз з'їсть якоїсь фіг. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Відстаньте від мене, що ви хочете. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Все нормально. Ні, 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 не може так бути. Роботи мають вигравати мелодів, а не мелоди роботів. І я поправлю це.
Нічого ти не поправиш. Ах. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 Ха-ха-ха. Ви нічого не можете, ви дуже слабенькі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Пора трішки змінити цю планету, стерти вас з лиця цієї планети і поселитися тут. Знаєте, життя буде в рази краще, і це ваше уявлення. Ми не будемо далі тужити міста і так далі. Ми лише хочемо захватити цю планету. Ми кружимо інопланетянів спеціально. Ми лише хочемо захватити планету, щоб вона стала нашою і... Ну, і буде багато різних технологій. Яких ще технологій, ми і так добре справляємось. Якщо б ви не вторгались, то було б багато всяких технологій і разнообразій.